Привіт, гості та глядачі мого каналу. Сьогодні понеділок, розпочався робочий тиждень і, знаєте, до обіду якось було таке сонечко. Я навіть ось приїхала тільки що з міста, бо їздила в місто з такою метою, що заберу Євгена після школи і підемо десь разом погуляємо. Але тривога, і я передумала. Приїхали ми додому. І, чесно кажучи, з такими новинами то і не дуже щось і хочеться і гуляти, і робити. Голова вже пухне кожен день, ну це всіх таке. І їхали з знайомою в автобусі, розмовляли, що захотілося вареників. Тож зараз все-таки зробимо трошки вареничків з картоплею. Якраз і відволічемося, і швиденько треба зробити, бо мають же ж світло вимикати. До речі, зранку нас мали вимикати, і я поїхала о дев'ятій годині, я не знаю, чи вимикали, чи не вимикали. А зараз через дві годинки мають вимкнути, тож треба встигнути зробити вареників. Тож беру вас разом з собою, ходімо, будемо робити вареники на сковороді. Я чогось полюбляю більше готувати вареники на пару, але й такі, звичайні, звісно, готуємо, але частіше ці. Зараз буду цим займатися, чогось так сьогодні захотілося варенички, і якраз поділюся з вами і рецептом, і покажу, чим я сьогодні займаюся. Рецепт дуже простий, півлітрова молока, кисляк. Краще брати домашні, але в мене не домашні. Сюди додаю чайна ложка соди, без гірки, і гарно отак перемішати. Зараз піде реакція, щоб наші варенички були пухкенькі. Кефір з содою поєднався і виливаємо все в миску. Можна сюди ще одне яйце, але так як ціна зараз на яйця висока, тож економимо, залишаємо яйця на щось інше. Перемішую, зараз буду додавати сюди борошно. Борошно я додаю, скільки візьме тісто, щоб воно було не дуже забите борошно, м'якеньке таке. Зараз швиденько перемішаю, поки я там розберусь з картоплею, бо вона вже доварилася, треба її перемнути, помнути. І цей, і тісто якраз трошки постоїть. Зараз вимішаю гарненько наше тістечко, все руками. Є, до речі, той планетарний міксер, але поки його розбереш, складеш, помиєш, то <laughs> і не хочеться. Так руками раз, два, та і все.
Я, до речі, не дуже прям так вимішую, щоб воно було м'якеньке. Воно зараз трошки постоїть, я ще додам борошна, та і все. Тоді варенички будуть такі пухкенькі, більш пухкі. Ну, а ще в картоплю буду додавати ось домашній паштет. Небагато, так, для смаку зараз пару ложечок додам. І трошки вже, знаєте, буде смачніше. Картопля вже відварилася, додала он паштет відразу. Все заразом зараз буду топтати. Ну і підсмажка. Все додам, ще кропу можна додати. І все. Будемо зараз робити варенички. Тісто наше постояло. Таке воно навіть не дуже до рук липне. Зараз будемо робити вареники. Я, до речі, хочу сказати ще декілька слів. Колись було відео, що я вже робила вареники, і мені написали, ви неправильно їх робите, бо я зазвичай отак роблю таку ковбаску і потім шматочками нарізаю і вже розкатую варенички потім. А хтось же ж пласт і вирізають там ну, кружкою, наприклад, склянкою. Кожен по-різному робить. Головне, щоб вони були смачні. Тож зараз швиденько, бо я не хочу йти в літню кухню. У нас тут все електричне, а зараз мають вимкнути світло. Так як у нас по стінах видно, що у нас ремонти, ремонти. То швиденько треба тут справитися. Так. На пару вареники треба такі, щоб були величенькі. Не дуже великі, але <laughs> бувають такі, що один взяв і наївся. Ось так. Раз, два. Розкатали. Така в мене вийшла картопля з каструлі буду робити. Показую, як є, бо швиденько все. Розкаталась, зараз будемо ліпити. Картопля вже на місці і зараз раз, два. Раніше, пам'ятаєте, я як маленька була, як робили варенички. Зробиш якісь там фігурки, відвариш масло, цукром, і яка це була смакота. У мене такі варенички, що картоплі можна багато класти. Ну, зато взяв вареник, наївся і все. Більш не треба.
Ну, а готувати вареники я буду на сковороді. В основному це у мене відбувається в мультиварці, але коли є марлія, то я отак роблю на сковороді. Швиденько, раз, два і все. Так, викладаю. Марлія, тут два чи скільки, чотири шари навіть іде, можна й більше. <laughs> Я так економлю, розтягую задоволення. Потім трошки водички, щоб марлею покрило, і буду вареники сюди додавати. Вареники он вже на сковороді, починає водичка булькати, закриваю все це кришкою і чекаємо. Ну що, друзі, то була така перша партія швиденько, як-небудь, щоб на сковорідку відправити, і поки я тут займаюся, вони там варяться. А зараз он скляночкою гарненько вирізала варенички, і зараз буду ліпити. Ну і так дійсно варенички виходять гарненькі, по розміру, коли їх скляночкою вирізаєш. Хоча в кого око таке точне, то і так як перший раз я робила, <laughs> буде виходити гарненько. У мене завжди, хто зі мною давно, той знає, все різне, рогалики, пиріжки, щоб ото там один в один, таке дуже рідко буває. Ці вже доліпила варенички і йду знімати ті сковорідки. Так, і тут маємо ось такі вареники. Вони не то на пару, не то варені. Вже одні он там. Ну, зараз і ці туди підуть. Головне слідкувати, щоб вони не підсмажились, щоб була водичка. Якраз мені зараз треба додати. Я з хати вийшла, то на вулиці видніше, ніж в хаті. Що тут? Це нормально у вас? Свині, свині. Пішла я далі, треба дров набрати. І на вулиці я справилася, тепер можна йти в хату, чекати, поки дадуть світло, і топити котел, бо в нас котел залежить від світла. Так вода в ньому просто не тече. Треба насос, але в нас є відео на каналі, як ми вийшли з цієї ситуації, ми встановили там такий насосик на AliExpress, його замовляли, і вже ну, більше двох років, другу, третю це зиму вже користуємося, все добре, працює він від акумулятора. <laughs> На даний момент нам треба ще купувати акумулятор новий або брати маленький з мопеда. Не знаю. Просто зараз Максима нема вдома, то я і не топила, а потім уже Він завтра мені покаже, що там робити, тож будемо кочегарити. Ось так. От ще ось лазила в цей в погріб і дістала, бачите, цей напій з чорнобривців. Таке, як я закривала із бузини, із акації, це з чорнобривців. З чорнобривців я закривала в цьому році перший раз. Я робила на пробу декілька разів, просто так заливала, воно стояло як чай, потім пила. Пили, а це закрила, тільки трошки менше чорнобривців накидала, як завжди, щоб він, ну, бо я завжди так багатенько таку жменю дебелу кидала, а це кинула трошечки і будемо на вечір пити. Зараз занесу, ми щось останні дні, оце я дістаю, ну а що, позакривала такі компоти, то треба <laughs> діставати і пити. Кожних два дня бутильок компоту йде. То це й добре. І Женя п'є, і ми п'ємо. Треба випивати, бо там декілька є бутлів ще з минулого року, також їх беру. Це вишня в основному з минулого року йде. А ще чорнобривці, дякую, хто писав мені коментар. Ось вчора я відповідала на коментарі і попався коментар, що дякую за помідори з чорнобривцями, будемо тепер їх закривати. Так, смачненькі. Я також раніше не знала, що чорнобривці можна кудись використовувати. А це взагалі приправа, така квіточка, яка дуже широко використовується. Я аджику суху робила, туди йдуть горіхи, ну, в цьому році я не робила. Потім ось напій таке, як компот, помідори з чорнобривцями. В цьому році зробила ще огірки з чорнобривцями, також треба, до речі, відкрити і спробувати, що це там за смак. Ще кудись я їх додавала. А, квас ми ж робили <laughs> разом з вами, дуже смачно. Так що з усього можна щось приготувати, бо мені писали, а з цього ще там. З амброзії нічого не закривали, ні. Амброзія то не лікувальна квіточка. На вулиці немає що робити, буду йти до хати.
Все, треба трохи.
Дякую вам за перегляд і всього вам самого доброго. Саме головне, щоб все було тихенько в нас. До побачення.